Вітаю вас, шановні телеглядачі. На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Ми часто, роблячи ту чи іншу роботу, не замислюємося над тим, що насправді служимо. А взагалі, як ми собі уявляємо, що таке служіння? Ніби нічого складного. Робиш роботу, тобто служиш, і отримуєш за це певну винагороду. І цей принцип є панівним в цілому світі. Але чи є він правильним? Нема нічого поганого в тому, що ми отримуємо винагороду за свої труди. Люди повинні заробляти кошти, щоб утримувати свої сім'ї, забезпечувати себе всім необхідним. Саме про це і думали учні Ісуса Христа. Вони залишили свої домівки, своїх рідних і пішли за Христом. От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж буде нам за це, каже Петро. Вони з нетерпінням очікували на винагороду. З Євангелії довідуємося, що думки учнів були спрямовані до того, щоб вже отримати нагороду. Вони поки що уявляли Царство Боже по-світському, а себе бачили головними міністрами в ньому. Але як Христос розкриває це питання в Святому Письмі? Ісус якось запитав учнів, про що ви сперечалися, йдучи дорогою? А сперечалися вони про те, хто з них є більшим. Їм не було нічого відповісти. Вони сором'язливо мовчали. Коли Ісус дивиться на речі, вони відразу ж займають належне їм місце і знаходять свою справжню властивість. Поки учні вважали, що Ісус нічого не чує і не бачить, вони заводили суперечку про першість. Але як тільки суть цієї суперечки потрібно було викласти в присутності Ісуса, вони побачили всю її негідність. Хай убереже нас Бог від діянь і слів, від яких нам було б соромно в Його присутності. Ісус дуже серйозно поставився до цього інциденту. Як записав Марк, він закликав до себе дванадцятьох учнів. Вони повинні були починати не з претензій, а бути спочатку слугами. Ісус не відкидав їх чистолюбних задумів, а надав їм правильний напрямок. На місце бажання керувати Він поставив бажання служити. На місце бажання змусити інших робити все для себе, Він поставив бажання робити все для інших. Христос виявив яскравий приклад служіння. Його увагу привертали навіть, здавалося б, дрібниці, але Христос з радістю служив людям, відкриваючи їм принцип неба і являючи їм характер Бога. Ісус сам говорив про себе, так само і Син людський. Прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ісус тим самим говорив своїм учням, якщо ви готові присвятити своє життя служінню для тих, котрі є малозначними в очах інших людей, то ви будете служити мені.
Якщо ви готові життя прожити, виконуючи ці начебто незначні справи, і ніколи не будете домагатися величі і слави цього світу, то ви будете великими в очах Бога. Так навчав Ісус. Давайте саме про це сьогодні, дорогі друзі, ми будемо молитися. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, як часто в нашому житті ми шукаємо величі і слави для себе, як часто шукаємо того, щоб підкорити інших людей собі, щоб вони працювали для нас, щоб нам було зручно, комфортно, як часто, Господи, в погоні за матеріальним, за добробутом нашого земного життя ми забуваємо про вічні принципи. Сьогодні, Господи, Ти навчаєш нас, так само, як колись навчав учнів, що найголовніше – це не те, що ми досягнемо тут, це не те, скільки ми будемо заробляти, чим ми будемо володіти, які матеріальні статки у нас будуть, це те, що ми, Господи, здобудемо для своєї душі, для свого серця. Чи знайдемо ми в цьому світі Тебе? Це найважливіше питання сьогодні для нас. Ти вчив своїх учнів бути слугами, служити. І вони, Господи, навчились цьому. Адже всі вони віддали своє життя заради спасіння людей. Тому навчи і нас бути слугами для інших, адже це небесний принцип, по якому жив і твій Син Ісус. Наша молитва сьогодні в ім'я Його. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Пам'ятайте про принцип служіння іншим людям. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.